Їм нема часу на хатню роботу, бо цілими днями вони зайняті шиттям. Житомирські пенсіонерки вже кілька місяців поспіль із дня у день шиють різнобарвні сімейки військовим на передову. Тепер, окрім спідньої білизни, взялися за пошиття подушок і рукавиць для танкістів, а ще в'яжуть шкарпетки.
Ми їм шиємо від душі. Хлопці цього нам дякують, навіть дзвонили. Ці подушечки обнімали і нам дзвонили, що це вони з такою радістю. А цю радість ми приймаємо її, але ми її приймаємо. Щось не можемо видержати, сльози йдуть на очах, що це наші діти такі, це вони так стараються вже захищати нашу цю Україну.
Думали, ну пошили хлопцям пару трусів і на тому все. Але почали хлопці дзвонити нам зі сходу, дякувати. Я трубочку підняла, мені кажуть: алло, це фірма «Трусіля». Ну, я думала, що це чиясь шутка. Чую, чоловіки сміються і кажуть, що ми вам дуже вдячні. Треба шити, ми будемо дуже вдячні. Якщо можливо, то такі тканини, щоб були веселі, щоб хлопці там трошки відволікалися морально. І ми почали такі тканини підбирати.
Після того, як про бабусь заговорили журналісти, про них дізналися і в Україні, і за кордоном.
Ой, вже взнали, мої вже, в мене дочка в Москві. Вже мені дзвонять, що ми тебе бачили по інтернету, яка ти молодець, що вдома не сидиш, я ж одна живу. От, то я так люблю шити. Чого б мені не пошити? 15, 16, навіть 18 можу за день. Не втомлюємось. Якщо любиш свою роботу, то ніколи не втомишся.
Побільшало у бабусиному батальйоні і волонтерок. Багато хто бере роботу додому, аби пошити більше.
Всі кіна вже не дивимося, дивимося новини. Дивимося і плачемо, і переживаємо, і молимося за цих дітей, що там, щоб вони живі, здорові всі поприходили. Це ж дуже велика біда в нас. Ми таке не знали, а тепер в себе наші браття на нас нападають. Колись вже вважали Росія, браття, сестри. Зараз таку біду роблять нам. Поэтому ми допомагаємо нашим хлопцям, як можемо.
Спершу бабусі шили зі своєї тканини, тепер її приносять небайдужі. Цього листа надіслала 72-річна жінка із Сумщини.
Я не умею шить и вязать, а только молюсь за всех, кто в АТО. Мой внук тоже в АТО. У него двое детей. Он рассчитался с работы и в январе месяце 2015 года ушел по контракту в АТО. А нам сказал: а кто, если не я? Разом з листом була посилка. В посилку вона вклала матеріал і нитки, щоб ми на зиму в'язали воїнам рукавиці.
Допоміг нам дуже багато Сергій Іванович Сухомлин. Я б хотіла, щоб його згадали. Він просто, ну, отак постукав в двері, заходить з таким здоровенним тортом.
Бабушки, хто це, хто це? А це Сухомлин Сергій Іванович зайшов, отут з нами сидів, пив чай, було дуже приємно.
Пенсіонерки не відмовляються від жодної допомоги для військових. Раді прийняти тканину усіх кольорів, нитки для в'язання, старі джинси і м'які іграшки. А ще з нетерпінням чекають, коли бійці з перемогою повернуться додому.